І ми повертаємося до подій у Верховній Раді. Я нагадаю, там депутати ухвалили закон, який дозволяє звільнити Юлію Тимошенко за ґрат. З коротким підсумком Юлія Янчар з парламенту. Юлю, тобі слово.
Віто, привіт. За ті кілька хвилин, що ми не чулися, депутати активізувалися у своїй роботі і вже встигли ухвалити дуже багато доленосних рішень. Перше з них – це звільнення Юлії Тимошенко. За це проголосували триста десять народних депутатів. Ще один дуже важливий, дуже важлива ініціатива депутатів. Вони голосували про відсторонення від виконання своїх обов'язків міністра В О, міністра внутрішніх справ Захарченка. Ну і ще один закон, який також дуже важливий для всіх, хто стояв на майданах по всій Україні. Це надання фінансової допомоги сім'ям загиблих, поранених, а також учасникам майданів по всій Україні. Також йдеться про те, що та фінансова допомога буде надаватися також і іноземцям, які приїжджали підтримувати Україну. Зараз в Раді відбувається такий дуже сильний ажіотаж. Всі намагаються писати якісь коментарі, адже ніхто не очікував, що ось так нагально за всього кілька хвилин депутати такою величезною кількістю голосів будуть голосувати законопроект за, за законопроектом. Єдине, хочу додати, що, звісно, під всіма цими законопроектами і законами проголосованими має поставити ще свій підпис президент України. Студія.
Так, Юлю, я тобі дякую. Будемо сподіватися, що в Україні нарешті настане мир.